Господь розповідає притчу про царя і винуватців одного і другого. І один завинив десять тисяч талантів. Це взагалі не можна уявити, яке багатство. А другий щось там сто динарів. Обидва просять та отримують різні відповіді. Перший просить у самого царя, щоб той не піддавав його покаранню, а дав можливість віддати борг. Просить, благає. І цар не тільки прощає йому провину, але і борг теж. І відпускає його на волю. І цей боржник зустрічає свого боржника, який йому винен десь сто динаріїв. Досить велика сума, але за динарій можна було працювати день, день. Талант – це якась неосяжна кількість тих динаріїв. десять тисяч талантів. Мабуть, перевести на теперішні гроші мільярд доларів. А тут, ну, сто динаріїв. Три місяці роботи. Зрозуміло, що теж гроші. Але цей хапає його за горло, віддає його у в'язницю, поки той не поверне борг. І його, цього першого боржника, віддають знову на суд цареві, щоб той розсудив. Ти, цар, простив, він ні. Я нагадаю, що притчу цю Спаситель розповідає, відповідаючи на запитання апостола Петра. Петро питає, скільки разів прощати Тому, хто завинив? Чи сім раз, чи ні? Христос каже, сімдесят раз по сім. І далі розповідає цю притчу. І на початку каже, бо Царство Боже подібно до того царя, в якого був боржник десять тисяч талантів, який цар цей прощає цей борг. Не тільки визволяє з в'язниці, прощає борг. Коли певний час перед тим Христос в проповіді своїй вчив, як треба молитися, одне з головних прохань його молитви, ми її називаємо Господня, Отче наш, одне з головних прохань там: і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Якщо ми подивимося на цю притчу, то виявляється, що не просить людина, щоб простили провини, як прощаємо ми винуватцям нашим. А Бог дає взірець прощення. Прощення абсолютно повного. Відпускає борг десять тисяч талантів. Але потім стається біда. І ми можемо сказати, що коли людина просить про прощення, Бог безумовно прощає. Але, мабуть, по-різному. Коли людину просять про прощення, людина поводить себе по-різному. Коли прощає, а частіше, мабуть, не прощає.
Якби цей перший боржник і на другому суді став благати про прощення, треба подумати, як відповів би цар, в особі якого являє Царство Боже себе. Як відповідає Царство Боже на благання про прощення? Треба уявити. Але якщо перше його благання, яке здійснилося, було про матеріальний борг, це простити, я б сказав, найпростіше. Якби він висловив друге благання, воно б дуже сильно відрізнялося від першого. Тому що тут він просить про прощення вже гріха. Там матеріальний борг, тут гріх, провина, жорстокість, нетерпимість, ненависть, злоба і жадібність – все одразу. Все ти виявив. І невдячність, безумовно. І відсутність намагання бути подобою Божою, чинити подібно цареві, чинити так, як належить в Царстві Божому чинити, не схотів. Принципово інша провина. І було б, мабуть, прощення, тільки воно було б інше. Біда його, безумовно, в тому, що він в другий раз, розуміючи різницю між першою провиною і другою провиною, він навіть не попросив прощення. Бо розумів, тут він виявив свою сутність людини жадібної, жорстокої, і сповненої злоби і жадоби помсти, ненависті, тощо й тощо. Тут він виявив себе, який він є насправді. Коли благав перший раз і посилався на дітей, сім'ю, був такий добрий і лагідний. А тепер уже відкрилося твоє істинне обличчя. І для того, щоб Бог прийняв твоє благання про прощення, тобі треба було би запевнити себе, світ і Бога, що ти відкидаєш себе такого, яким ти хапав за горло свого боржника. Цього не стається, бо людина, мабуть, не готова. Ми маємо прощати провини, не чекаючи, що Бог простить нас так, як ми прощаємо. Мабуть, ми маємо прощати провини так, як Він прощає. Десять тисяч талантів можна простити. Борг можна простити. Можна простити і провину, образу. Але все-таки подивимось. Цар цей, що уособлює Царство Боже, прощає, коли просять. Прохання про прощення є усвідомлення своєї провини. Це усвідомлення того, що ти маєш відкинути те, в чому винен. Це усвідомлення того, що тобі вкрай потрібно це прощення. Бо ти хочеш, якщо звертаєшся до людини, поновити з нею стосунки. І щоб було Царство Боже посеред нас. І якщо ти просиш у Бога прощення, ти з ним маєш поновити стосунки і увійти через це в Царство Боже. Все це треба усвідомлювати, мати рішучість вступити цей крок до прощення, вступити цей крок до єдності, до Царства Божого і відкинути все те, що заважає тобі здобути любов Царства Божого. Ми тут бачимо дещо іншу форму. Не прости нам провини наші, які ми прощаємо. А прощайте так, як прощає Отець наш Небесний. Безумовно, це складніше.
Безумовно, сягти цього дуже важко, бо ми недосконалі, але неможливо стає можливим, коли ми звертаємося до Бога, який каже нам: будьте досконалі, як Отець ваш Небесний. Амінь.